Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про овочі. Ви вже, напевно, знаєте, що овочі ростуть на грядках. Вони мають безліч вітамінів, які надають людям сили та здоров'я. Овочі приносять набагато більше користі для організму людини, ніж солодощі та фастфуди. З овочів можна приготувати борщ, суп, салати та ще безліч різноманітних та смачнющих страв. Ну а зараз пограємо у гру, що називається «Що росте на городі». Подивіться, будь ласка, на картинку та скажіть, що з цього є овочем, а що ні. Молодці, малята! Ви впоралися із завданням. А хочете пограти ще? Ну то добре. Уважно подивіться на картинку та назвіть всі овочі, які на ній зображені. Перевірте, чи всі овочі ви назвали. Супер! А тепер пропоную останню гру. Уважно подивіться на екран та покажіть одночасно обома руками однакові картинки.
Розумнички, ви вирішили всі завдання. Молодці, дітки! На сьогодні моя розповідь про овочі закінчена. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися дещо нове. А я не прощаюся з вами, а кажу до наступної зустрічі, малята!
A do ba do ba do.